Мужі галилейські, чого ви дивитесь на небо? Часто наше духовне життя, релігійне життя також виглядає так, що ми дивимось на небо, стоїмо на місці і дивимось на небо. Не йдеться про те, що ми дивимось на небо там вгору під час молитви чи щось такого. Ні, ні. Йдеться про те, що наше духовне життя є тільки очікуванням чогось, що має надійти. Так, звісно, очікуємо другого пришестя Христа, але цей час, який нам Бог дав до цієї події, не повинен бути, власне, для нас таким пасивним очікуванням. І тому Христос перед своїм Вознесінням розсилає учнів, розсилає по всьому світі, розсилає проповідувати, щоб цей час, коли Він повернеться, ми його дійсно використали з найбільшою, з, з найбільшою користю для, для нас самих, для церкви, для Його справи, для тої Його справи. А то, що Він вознісся, це вже, вже як голова тіла, яким є Його церква, Він вже є в небі. Тож можна сказати, що ми також, залишаючись на землі, вже частково перебуваємо з Ним в небі. Це дає нам сили, це дає нам е- міці для того, щоб продовжувати тут на землі Його справу. І якщо це будемо робити, то можемо не сумніватися, що також будемо разом з Ним в небі. Амінь.